Доброго дня! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді класика, легендарна Skoda Octavia A п'ять другого покоління, рестайлінг дві тисячі дев'ятого року випуску, кінець дев'ятого. Перша постановка на облік була у дві тисячі десятому році, другий місяць. Я зараз покажу зовні, як виглядає цей автомобіль. Пройдусь товщиноміром по лакофарбовому покриттю, все покажу, розкажу історію, технічно, всі моменти все розкажу. Автомобіль привезений із Німеччини, розмитнений, зробили сертифікат, в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням оплати пенсійного фонду три відсотки при першій постановці на облік вам обійдеться в МРЕО три з половиною — чотири тисячі гривень. Ніякі там не триста, не чотириста доларів, як дехто говорить. Тут двигун всім дуже добре знайомий, який всі ганяються за цим двигуном. Дефіцитний двигун, в Європі так точно. Це один і шість бензин B S E M P I. Один розпредвал, вісім клапанів. Ставиться четверте покоління газу, дуже легко обслуговувати. Ну, такий дуже неприхотливий двигун. Зразу скажу, що автомобіль весь в рідній фарбі. Жодна деталь не фарбувалася. Це видно і по стану зовні, і по зазорам, да по всьому. Буду показувати максимально близько кожну деталь і слабі місця цих Октавій. Ну, наприклад, от униз крила, пороги, двері внизу. Завжди рижики, завжди облазить фарба, завжди ржавчина. Гляньте на стан цієї машини. І це при тому, що білий колір, а на білому кольорі е, ну, дуже добре видно, якщо десь щось починає вже е, лізти, там фарба чи там якісь рижики з'являються. Гляньте на ці машини. І знизу вона як нова. Піднімали, дивились. Тому, тому і стан відповідає ціні автомобіля. Останнім часом автомобілі подорожчали, розмитнення подорожчало, і цих автомобілів практично немає, вони дуже дорого коштують в Європі. А в Україні вони вже виїжджені, на жаль. Тому рідко дуже останнім часом привозимо такі машинки, але ось попалась. Дуже достойний варіант. Ззаді парктроніки є.
Непогана комплектація, не максимальна, але дуже достойна. Є все. Легкосплавні диски, релінги, парктроніки, тоніровка. Ось ці заводські наклейки на арках, з правої і з лівої сторони теж є. Ще одне підтвердження, що нічого не фарбувалося. Знаю цих поціновувачів Шкод, Октавії, знаю, як вони відносяться до лакофарбового покриття. Для них це головне, щоб жодна деталь не була фарбована. Ось ваш варіант. Про технічне теж все розкажу. Біксенон, противотуманки. Так, тепер пройдемось товщиноміром, подивимося лакофарбове покриття. Допуски десь до ста двадцяти мікрон. Капот дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят шість, вісімдесят три, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, сімдесят сім, дев'яносто чотири, сто вісім, дев'яносто, сто, сто двадцять п'ять, сто вісім, сімдесят три, вісімдесят, вісімдесят три, вісімдесят сім, вісімдесят, сто шість, сто три, вісімдесят вісім. Друзі, жодна деталь не фарбована, пройшовся товщиноміром, показав. Тому якщо ви прийдете з підборщиком лакофарбового покриття, то він те ж саме покаже вам. Так. Тепер по стану кузова, по салону і так далі. Почнемо з багажника.
Резинки, пластик. Багажник акуратний, не затертий, не поцарапаний. В дуже хорошому стані. Що у нас тут є? У нас тут є повноцінна повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, все в комплекті є. Шторка є. Буває такого, що цього всього немає. Купуєш автомобіль. Потолок чистий, акуратний, не потертий. Карти. Ось стан карт. І от внизу, ось тут, де двері, завжди часто там якісь рижики, ржавчина в октаві. Гляньте тут. Те ж саме гляньте і на порог. Резинки, пластик. В цій комплектації є такий підлокотник. Буває, без підлокотників ідуть. Ось стан салону. Тут часто поломані ці всі. Все є на місці. Ну да, петлі подивіться, в якому стані, як нові. Тут нічого ремнями не побито. Пакет документів, про нього теж все розкажу. Стан крісла. Крісла зовсім без зносу. В дуже класному стані. Збереженому стані. Підлокотник є, є комплектації без підлокотників. Ну і раз засвітив документи, то зразу показую. Е, німецький бриф. Значить, ось перша реєстрація була, другий місяць, десятий, десятий рік. Е, практично один власник був. Ну, якщо бути точнішими, то перший власник був з... Це там... А, ні, не так. З двадцять третього року. Постав двадцять третього перед продажами, ось там на фірму зареєстрували автомобіль в автосалон, автохаус і продавав автомобіль. А так завжди був один власник. З десятого року. Завжди один власник був. Далі. Є сертифікат, митна декларація. То, що я говорив, автомобіль готовий до реєстрації. Є сервісна книжка з записами. Хто прийде там, подивиться, почитає. Є німецькі техосмотри, декра, тюфи. Теж з підтвердження пробігу. Можете перевіряти. Зараз поки що в деталі вдаватися не буду. Документи є. Краще вам покажу стан салону, кузова, ну, в принципі, стан автомобіля.
Значить, клімат холодом дує, теплом дує, працює. Йдемо далі. Водійська сторона, яка частіше всього зношується. Слабі больні місця показує. Ну і водійське крісло, гляньте стан. Нічого не перешивалось. Хороше, збережене, непродавлене крісло. Ну і стан руля, саме головне. Гляньте на стан руля. Зовсім не витертий. Так детально показую автомобіль вам, щоб було розуміння, наскільки достойний цей варіант для вас їхати на перегляд. Так, тепер технічно давайте ще подивимось. Значить, включаю запалення. двісті двадцять шість тисяч пробіг. Помилок ніяких нема. Показує, що на ручнику автомобіль зняв з ручника і не пристебнутий. Ну і топливо потрібно дозаправити на дев'яносто кілометрів. Тільки загорілась лампочка. Обороти рівно. Працює. Такий бардачок є, потім тут ось бардачки є, отакі. Потім, що у нас є, дивіться, є у нас круїз-контроль. По трасі дуже класна штука. Працює, перевіряв. Бортовий комп'ютер є. Подушки безпеки раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість подушок безпеки. Зараз подивимося під капотом, як працює двигун. Є ОКС і охолоджувальний такий бардачок. Що тут, що тут. Автомобілі не курили, нічого, запахів якихось таких немає, нічого.
Так. Кришка, накладка на двигун є, буває, не, немає її, без неї купуємо. Перше, ось наклейка, тут вказано номер двигуна і тип двигуна. От якраз ті, хто всі шукають, B S E, там написано. Ну, дивіться. Слухайте, робота двигуна. Болти не крутились, тут теж нічого не крутилось. ВАГ радіатор не побитий. Наклейки на фари є, одна, друга оригінальні. Акумулятор хороший, Energizer. Масло не бере, перевіряв особисто, не димить і своїм ходом їхала, тому перевіряли, масло не бере. Ну, ось. Ось і робота. Знизу є що? Захист. Ні, захисту нема. Ну, як правило, пластиковий. Цієї машини немає. Піднімали, дивились під низом, все акуратно, все сухо, ржавчин немає. Такого гаражного зберігання автомобіля. Ну, по вихлопу давайте подивимось. Знизу, як би вам так показати знизу, ну, це треба дивитись. Тому ось такий у нас сьогодні перегляд <clears throat> по Шкоді А п'ять. Кого цікавий такий автомобіль, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Дуже достойний варіант. Е, рідко такі попадаються. І вид у неї є. Е, по ходовці. Значить, нічого не стучить, не гримить. Дуже тиха, комфортна їзда. М'яко, плавно, любі лежачі поліцейські переїжджає, ніяких стуків, грюків немає. Тому цей автомобіль хіба що масло поміняти і все. А так, питань по ньому технічних немає. На цьому закінчу перегляд. Приїжджайте, тестуйте, дивіться. Працює програма Leasing Trade-in. До зустрічі, друзі!